Далі ж ми більше поговоримо про те, що зараз відбувається у Росії. Міністерство закордонних справ Російської Федерації Білорусі засудили удари США по Венесуелі, назвавши їх актом збройової агресії, та заявили, що це викликає глибоке занепокоєння. Окрім цього, Москва закликала Вашингтон роз'яснити вивезення з країни венесуельського президента Ніколаса Мадуро та його дружини Силії Флорес. Про це йдеться у заявах російського і білоруського зовнішньополітичних відомств. І про це і не тільки ми поговоримо далі з нашим гостем. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, пане Олександре, про що свідчать такі заяви обох міжнародних відомств Російської Федерації, Білорусі? Чи це не є спроба захистити Венесуелу, показати, що вони не проти мати такого союзника і заодно виправдати свої жорстокі дії у світі?
Знаєте, мені дуже сподобалася фраза серед реакції російських воєнкорів, російських представників цієї Z-публіки. Слава Богу, написали вони, що не встигли підписати з Венесуелою договір про стратегічне партнерство і союзництво, як це, наприклад, було з Іраном і з іншими країнами, які входять до таких так званих ізгоїв на міжнародній арені. <laughs> Тому ця спецоперація, вона також ще вкотре продемонструвала, наскільки Росія більше не може проєктувати силу і допомагати тим, кого вона називає союзником. Нехай там без підписання якихось стратегічних документів, але тим не менш. Спочатку це була Сирія, Іран, тепер Венесуела. Це дуже гарна така демонстрація, що це, до речі, визнають і не звісно, не російська пропаганда, але російські войовничі налаштовані і політологи, і Z-публіка, вони це визнають. Більше того, це неможливість проєктувати силу, вона докотилася вже і до підбрюшшя Росії, того, що вона абсолютно безапеляційно називає своєю, фактично своїм заднім двором, своєю сферою впливу, про який вона ні з ким не буде вести перемовини, це пострадянський простір. Давайте згадаємо Азербайджан, давайте згадаємо азербайджано-вірменське врегулювання і те, в якому тоні зараз розмовляє Баку з Кремлем. Тому, власне, це один з пазлів, якщо ми говоримо з точки зору російської і Росії, російсько-української війни, це один з пазлів, який дуже наочно демонструє можливості Росії на даний момент в міжнародній арені.
Якраз ось ці удари США по Венесуелі, наскільки вони також вплинуть і на Росію для цієї країни, що може змінитись тепер?
Ну, в першу чергу, що цікавить росіян, окрім геополітичної, ідеологічної, іміджевої історії, тут, звісно ж, наскільки вдасться не перший вау-ефект американської сторони мається на увазі, ну дуже красиво, ну як в фільмах, летять американські гвинтокрили, красиво споряджені спецназівці з Дельта Форс забирають з мішком на голові Мадуро. Фактично з невеликими втратами все це відбувається навіть для венесуельської сторони. Все реально як в фільмах, як стара добра така операція в Гренаді, старі добрі часи. Але питання в тому, що наскільки далі буде успішне наслідки цієї спецоперації, оскільки окрім Мадуро, тобто оскільки ця операція була дійсно справжня СВО, а не те, що росіяни влаштували в Україні. Питання, наскільки еліта, яка залишилася, тому що без вводу контингенту, без реального контролю над країною, а лише захопивши лідера, питання, наскільки Сполучені Штати зможуть домовитися з цією елітою, яка залишилася. Тому що всі інші ж на місцях, вони не ліквідовані, вони не так само не є сусідами Мадуро у Нью-Йорку в цьому ізоляторі відомому. Тому питання, наскільки дійсно з ними домовляться. Якщо з ними зможуть, так, звісно, вони зараз будуть, як то кажуть, ізригать прокляття, клястися у вірності Мадуро, говорити про американську воєнщину, імперіалізм, але мені здається, важливо буде подивитися, повернутися до цього питання десь за там кілька тижнів або місяців. Тому що такі домовленості, а ми можемо зробити припущення, що вони були, оскільки так дуже легко була ця операція проведена, ніякого особливого супротиву не було оказано американським спеціальним службам. Тому треба подивитися за кілька тижнів або місяців, наскільки буде нормалізація де-факто відносин Сполучених Штатів Венесуели. Це в першу чергу будемо ми бачити на прикладі венесуельської нафти, відкриття для неї ринків, заходження туди американських компаній. Власне, про це, що зараз говорить Трамп. От ми подивимося за кілька тижнів, місяць. І оце дійсно буде важливим не лише з точки зору іміджу, а з точки зору відкриття для нафтового ринку величезної кількості венесуельської нафти, і яка дійсно буде здійснювати дуже велике навантаження на можливості підтримувати хоч на якомусь мінімальному рівні ціни на нафту. Ми розуміємо, що і зараз вже ті ціни плюс ті дисконти, яка Росія вимушена робить для своїх Покупців з Індії, з Туреччини, з Китаю, звісно ж, вони вже є ну абсолютно неприйнятними. Але якщо це буде загальносвітова тенденція по ще більш суттєвому зменшенню цін, то тут ми вже виходимо на власне російсько-українську війну і можливості Росії наповнювати свій військовий бюджет.
Пане Олександре, агенція Reuters повідомляє, що віце-президентка Венесуели Делсі Родрігес перебуває на території Російської Федерації. Як трактувати ось цей факт, про що свідчить її місце знаходження?
Ну, звісно ж, вони шукають якусь опору, якісь домовленості з Росією. Звісно ж, вони мають показати, що в них є союзники. Дійсно, вони не можуть показати повний розпач, що ось в нашого лідера забрали. В принципі, ми наступні, і ми повністю готові пристати на умови Сполучених Штатів. Повторюся, ці, умовно кажучи, дні, якщо не буде якихось більш драматичних подій, якщо дійсно от цим обмежаться Сполучені Штати, їхня адміністрація, їхні військові, то очевидно, що стара еліта, яка нікуди не поділася з Венесуели, вона буде на загал демонструвати непримиренність, вимагати повернення Мадуро, вимагати недопущення нових операцій. Але, повторюся, найголовніше, що буде за кілька тижнів, місяць, наскільки Сполучені Штати реально зможуть домовитися, продемонструвавши те, що сталося з Мадуро, домовляться про де-факто нормалізацію відносин, і ми це побачимо по руху капіталу американського і по можливостям експорту венесуельської нафти.
І на вашу думку, яких збитків може зазнавати тіньова фінансова система Кремля після переходу Венесуели, Каракаса якраз під контроль Сполучених Штатів Америки? Як Росія і Венесуела пов'язані в цьому плані?
Питання дійсно дуже випукло воно постало на прикладі одного з танкерів, який до цієї операції Сполучених Штатів переслідували ВМС США. І цей танкер, ви пам'ятаєте, його переслідували, він вважався тіньовим танкером без фактично прапору реального, і вони там намалювали російський прапор, і по дипломатичним каналам Росія попросила не чіпати його. <laughs> Однак буквально наступного, там через кілька днів провели оцю операцію. <laughs> Тому це дуже такий прекрасний приклад того, як ставляться Сполучені Штати до тіньового флоту і своїх інтересів.
Дуже важливо, що для всіх нас ще раз перечитати оновлену стратегію безпеки, національної безпеки Сполучених Штатів, які ось буквально там скільки місяць тому опублікували в Сполучених Штатах. Як вона показала ця операція, що ця стратегія є ну не просто, знаєте, от, ну треба цей документ там за законом там оновлювати і публікувати. Це фактично такий, знаєте, мануал, навіть там, як люблять у Росії говорити, методичка, як Сполучені Штати будуть діяти на найближчий час, чи будуть намагатися діяти. Там чорним по білому написано, що західна півкуля, особливо цей континент, Латинська Америка, Центральна Америка, є виключною сферою інтересів Сполучених Штатів.
Very high level. No nation in the world could achieve what America achieved.
От, власне, на прикладі Венесуели це було дуже добре продемонстровано.
Taking cocaine, they're sending it into the United States. So we do certain action teams that
Щодо і ніяких компромісів Сполучені Штати не будуть робити, вони нікого не будуть питати, навіть інколи, як ми бачимо, і навіть своїх конгресменів, які дізналися про цю операцію, ну, як вони стверджують, фактично, коли вона вже почалася. Тому це дуже такий добрий приклад для Росії. Однак, з іншого боку, продемонструвавши такі дії, також Сполучені Штати продемонстрували те, що ну, вони також ставляться доволі, знаєте, так, довільно до міжнародного права. І, відповідно, Росія буде апелювати, звісно ж, до цього. Якщо Сполученим Штатам можна, то, причому вже можна використовувати не там підзабуті приклади там Іраку, Афганістану, а ось, будь ласка, от буквально на наших очах відбулося порушення міжнародного права. Тому вони будуть дійсно цим користуватися. Якщо Сполученим Штатам можна, чому не можна провести спецоперацію проти Тайваня? Якщо Сполученим Штатам можна, чому не можна провести, наприклад, удари по Києву і назвати їх, наприклад, по нейтралізації там терористичного режиму київського, як росіяни це називають. Тому, звісно, ця операція не стала, не доклала, так би, не доклала до того, що наш світ став ще більш небезпечним. Але, повторюся, якщо ми говоримо, повертаємося до російсько-української війни, це в першу чергу можливості Росії фінансувати свою війну, і подивимося, як це відобразиться саме на нафтовому ринку і на глобальному нафтовому ринку, і на цінах на нафту.
Пане Олександре, також Держдеп США радить своїм громадянам покидати Росію, а в випадку, якщо не виїздити звідти, то написати заповіт. І це зумовлено тим, що є високі ризики тероризму, свавільного затримання та незаконного застосування місцевих законів. Ось такий заклик. Ще які ще причини можуть бути і чому в такі, скажімо так, крайнощі Наприклад, от написати заповіт вдається Держдеп до таких якихось заяв?
Ну, написати заповіт, мені здається, це загалом комунікаційний стиль нинішньої адміністрації Трампа. Ну чого далеко ходити? От буквально за підсумками цієї спеціальної операції з затримання Мадуро на території Венесуели, що ми побачили на соціальних мережах Білого дому? Ми побачили абревіатуру FAFO. Так, ну, власне, якщо так для ефіру перекласти, то, будь ласка, поводь себе добре, а то отримаєш по зубах. От я дуже коректно це переводжу. А загалом там доволі таке сленгове це звучить, це абревіатура такого сленгового виразу. Ну і <laughs> якщо цього прикладу мало, можна подивитися, просто загуглити, як спілкуються з журналістами сам Трамп, його речниця і інші посадовці. Тому тут, мені здається, нічого дивного немає. Але що цікаво, дійсно, що це попередження, воно є не новим для загалом Держдепу, але я би сказав, я давно його не чув від адміністрації Трампа. Саме від Держдепу за головування Трампа, навпаки, його каденція починалася з того, що треба налагоджувати стосунки, і там вже, ми пам'ятаємо, вже і росіяни дуже сподівалися не лише там на глобальну оборудку з Сполученими Штатами, а хоча б поновлення міжнародних перельотів між Росією та Сполученими Штатами. Нічого цього не сталося. І це попередження, воно повертає нас, я би сказав, до байденівської епохи, коли дуже часто росіян попереджали і про можливості теракту, і про затримання, і про те, що їм краще виїхати. Ну, це цікаво з точки зору того, що від адміністрації Байдена ми цього чекали, а от від адміністрації Трампа ні.
І чи може приклад ось Венесуели і Мадуро стати таким тригером для посилення параної всередині Кремля і вплинути на стосунки Путіна із найближчим оточенням? У нас є 2 хвилини.
Так, ну дуже швидко. Це, звісно, це вже стало в першу чергу тригером для ще більшої ненависті для Сполучених Штатів, але і захоплення. Тому що ось, будь ласка, от так треба проводити спеціальні операції, а не те, що відбувається в російсько-українській війні. Це абсолютно всі визнають. Якщо говорити про дійсно Кремль, то тут це показало, наскільки авторитарний режим, наскільки його абсолютна підтримка на папері чи під час контрольованих соціологічних досліджень є абсолютно не стикається з реальністю, коли відбувається щось подібне, якийсь стрес-тест. Для Росії таким стрес-тестом, наприклад, був заколот Пригожина. Для Мадура, будь ласка, більш така ефективна діяльність спецслужби Сполучених Штатів. Тому так, я думаю, що це посилить параною, і я думаю, що з цим можна працювати.
Тому що параноя і не дати можливості російській еліті консолідуватися для можливого заколоту, мені здається, це одна з основних драйверів Кремля. Тут можна навести дуже-дуже багато прикладів, дуже багато кримінальних справ в цьому контексті.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що доєдналися сьогодні до Суспільне студії і роз'яснили нам ці питання.
Дякую.
Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був з нами на прямому зв'язку.